Середа, п'ятнадцяте жовтня на календарі. Про день сьогоднішній у Стрию далі розкажуть вам наші журналісти. У студії працює Микола Бойків. Славну історію не забуто. Шкільництво Стрия вчора влаштувало флешмоб, а ми тую червону калину підіймемо. Після обіду біля міської лікарні, де встановлено пам'ятний знак прийняття присяги січовими стрільцями, зібралися учні, щоб віддати належне борцям за Україну.
Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам, Запорізькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, боронитиму його перед ворогом, воюватиму за честь української зброї до останньої краплі крові.
Ось на цьому місці у Стрию у вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року добровольці у складі двох з половиною тисяч чоловік приймали присягу на вірність України, хоча воювали у складі австрійської армії. Минуло сотня років і на тому ж місці усі як один у вишиванках, синьо-жовтими та червоно-чорними прапорами стали у стрій учні стрийських шкіл. Флешмоб організували місцеві освітяни. Акція пройшла на Покрову у день, коли ми згадуємо не лише усусів, а й козацтво та воїнів УПА.
Ми маємо чим гордитися, ми маємо про що пам'ятати. І дуже би хотілося, щоб ці речі залишалися не просто буденними для нас, якимись випадковими, а щоб ми жили тим, відчували це, відчували, чиї ми нащадки, чиї ми діти і внуки, пам'ятали про ту славну історію, пам'ятали про своїх предків і намагалися і зберегти пам'ять, і разом з тим продовжити її.
У знак пам'яті про героїзм усусів школярі разом із атовцями, представниками націоналістичної організації «Правий сектор» і волонтерами посадили біля монументу кущі калини та запалили свічки, а після рушили до залізничного двірця. На вокзалі усі разом виконали стрілецький гімн, долучилися до флешмобу і перехожі стрияни. Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини.
На цьому місія школярів не завершилася. Власноруч виготовлені квіткові композиції вони поклали до підніж пам'ятних знаків борцям за українську незалежність і видатних особистостей. В один час о чотирнадцятій тридцять разом зі своїми педагогами учні всіх шкіл побували біля пам'ятників будителям Ярославові Стецьку, Степанові Бандері, Зіновію Красівському, Богданові Хмельницькому, Івану Франку і Тарасу Шевченку на меморіальному комплексі біля пам'ятного знаку Легіону У С С, монументу воїнам-афганцям і пам'ятної дошки Андрію Корчаку. Натомість представники правого сектору із вокзалу рушили до міськрайонного суду вимагати від головуючого Василя Бараковського опублікування декларації про доходи. Причиною цьому стали неодноразові запити громадськості про її оприлюднення та інформація про те, що представник Феміди писав заяву на ім'я міської ради про виділення йому земельної ділянки.
Вже півроку громада міста Стрия і Стрийського району просить голову суду Бураковського Василя Мироновича надати їй офіційно завірену декларацію про доходи. На що ми постійно отримуємо відписки або взагалі нічого не отримуємо. Хочу зазначити, що в рамках е, того, що е, президент підписав закон про люстрацію, ми маємо повне право знати, хто і чим, і які має доходи, і як розподіляються його витрати.
Активісти змогли потрапити до суддівського кабінету. Тут Василь Миронович повідомив їм про те, що його декларація за дві тисячі тринадцятий рік від квітня цього року розміщена на сайті суду.
Сайт є офіційний, туди ніхто не має доступу, тільки наші працівники. І, і ця інформація відповідає дійсності. За цю інформацію я вам от зараз як громаді кажу, я відповідаю. Тому що в кінці, коли я заповнив декларацію, я написав, я відповідаю за стан, за зміст цієї декларації. Якщо, значить, будуть встановлені інші обставини, або, значить, буде майно встановлене, яке, наприклад, не вказано, я несу кримінальну відповідальність персонально.
Проте у її достовірності і повноті громадськість сумнівається і в подальшому вимагатиме завірений документ на папері.
На сайті е, не виключено, що просто може бути замінена інформація. Сьогодні це одна інформація на сайті, завтра вона може бути іншого змісту. А для того, щоб мати підтвердження своїх слів, відповідно, ми, громадськість має мати право, має право мати щось у себе на руках для того, щоб доводити е, недостовірність інформації або неповноту її.
Наполегливо проситимуть про свої доходи повідомити й інших суддів Стрийського міськрайонного суду.
Місто вшанувало героїв. Вчора у День Покрови стрияни разом із усіма українцями відзначили сімдесят другу річницю створення Української повстанської армії. Інтелігенція міста разом з провладними персонами взяли участь у традиційній урочистій академії. Згідно звичаю, першим зачитали апель, згадали хвилиною мовчання усіх, хто склав голову у боротьбі за волю України. Молитву за упівців, героїв Небесної Сотні та воїнів, які загинули у зоні АТО, прочитав отець Юрій Олійник. Він також є капеланом Стрийської станиці братства ОУН-УПА. Виступив з промовою і Степан Мартинів, новий голова Стрийської станиці. Учасникам ансамблю «Стрияночка» доручили покласти вінок на місці захоронення воїнів ОУН-УПА на місцевому кладовищі. Творче наповнення заходу забезпечили відомі переможці програми «Україна має талант» вокальний ансамбль «Орфей» з міста Лева. У добірці музичних композицій пролунали пісні про січове стрілецтво, упівців, козацтво і нові пісні присвяти героям Небесної Сотні. Сьогодні про УПА будемо говорити з істориком, директором гімназії імені Андрея Шептицького Василем Королем. Вітаю вас.
Дякую.
Пане Василю, розкажіть, будь ласка, за час свого дослідження, які найнесподіваніші відкриття про повстанців саме на території Стрийщини чи навіть Львівщини ви зробили принаймні для себе?
Ну, я перше, коли досліджував, <clears throat> будемо так говорити, історію Стрийської гімназії, я написав чотири томи. І що мене здивувало? Мене здивувало, що фактично всі випускники Стрийської гімназії були членами Української повстанської армії. Коли ми вивчали особливу історію гімназії тисяча дев'ятсот сорок перший — сорок четвертий роки, ми не могли знайти таких архівних даних про повстанців. І коли я звернувся ес бе у, щоб оприлюднити дані про архівні, вони сказали, такі дані ще не оприлюднені, хоча строки оприлюднені вже прийшли. Виявляється, всі документи вже були у ка ге бе у Росії. І першим, що вони зробили були, то вони всі матеріали, які стосувалися історії гімназії, а це, е, значить, вся документація, вони все позабирали. Чому вони позабирали? Бо знали, що кожен учень гімназії був членом або Організації українських націоналістів, або Організації Української повстанської армії. Це перше, що я дослідив. І побачив, що дійсно був масовий такий спротив молоді, бо в основному Українську повстанську армію формували Молоді українці, свідомі, патріоти, а власне Стрийська гімназія була школою патріотів.
А
І перше, що масове таке несподіване відкриття, це масовість, героїзм і самопожертва.
ось ці згадки, які потрапили до ка ге бе в Росії, вам якось вдалося віднайти?
Ні.
Ні?
Ні.
Вони залишилися сам.
Вони так і там залишилися. Тобто всі архівні матеріали по історії гімназії з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий вичисляли, бо вони знали. Раз він є, а там дані всі були, родина, свідоцтво, значить, про народження, дані про, про навчання. І вони по тому вичисляли. Тобто там архівна служба працювала сильно. О. І фактично весь матеріал, наприклад, по УПА, та, працюють желізно.
Ну, як і зараз також спецслужби там працюють на відміну.
І це ще раз доказало, що вороги нас боялися.
Вам, можливо, ви знайомі з кимось із воїнів УПА? Доводилося вам спілкуватися з ним?
З багатьма я спілкувався, з воїнами УПА. Е, до нас навіть у гімназію приходили, мав зустріч, вони навіть спогади свої лишали і навіть книжки давали, дарували. У мене дуже багато є е, їхніх е, книжок, дуже цікавих, про історію УПА, навіть про медичну службу УПА, про вишкіл вояків УПА. Але найбільше я би хотів такий навести приклад. Мав я зустріч вже з покійним отцем Дацишином. Це парох села Дуліб і Грабовець, і він мені сказав таку історію. Це було в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Він був одним з парохів села в Сколівському районі, я вже забув точно село, але поряд був вишкіл старшинський е, Курені Олені, де навчалися старшини Української повстанської армії. І е, ОУН і Служба безпеки ОУН дала розпорядження, щоб жителі навколишніх сіл не здавали німцям е, податки. Отець Дацишин побачив таку ситуацію і в неділю церкви оголошує промову. Шановні жителі, я вас прошу, закликаю ту контрибуцію здавати. Вночі приходить Служба безпеки ОУН до отця Дацишина. Не виконав розпорядження. Значить що? Заарештувати його. Розстріл. Каже, отець Дацишин, сиджу, я вже чекаю того розстрілу, ну, думаю, все. І тут Бог йому дав, щоб на те місце, де він перебував, прибув начальник штабу Української повстанці Олекса Гасин. Теж, до речі, випускник Стрийської гімназії, начальник штабу УПА. І він каже, отче, а що ви тут робите? Так, кажуть, присудили мене до розстрілу. До якого? Чому? Він каже, от Служба безпеки дала вказівку не сплачувати німцям контрибуцію, а я вирішив Закликати жителів, ви правильно зробили. А чому ви це правильно зробили? Бо якби ми заборонили, німці би були війська, люди би пострадали, і би курінь оленів УПА був знищений. Від, відмінити негайно рішення, прийняти рішення здавати, нам треба рятувати вишкіл. Тобто, от такий ще приклад, будемо говорити, самопожертви отця Дацишина.
Самопожертви.
Виявляється, він ще був капеланом вишколу курені оленів УПА. Це, будемо так говорити, деколи давалися розпорядження, вони були трошки непродуманими, але в правильній дії з боку навіть, от ми візьмемо отця Дацишина, а потім так доля повела, що з начальником штабу УПА зустрівся, і він сказав, що правильне рішення, значить, був врятований вишкіл. Тобто на героїчну боротьбу УПА вели всі. Тобто тут і священники, тут і мудре керівництво, будемо так говорити, бо <clears throat> без того мудрого керівництва УПА десять років би не проборолися.
Загалом, ось це формування Української повстанської армії, яку роль відіграло у становленні, не знаю, ось такого духу, в подальшому незалежності України?
Ну, я скажу так, якби не було Української повстанської армії, не було б незалежної України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, не було б тої Революції Гідності цього року, і не було становлення би тої української армії, яка показала найкращі зразки героїзму притаманні Українській повстанській армії.
Але чому зараз от роль УПА у боротьбі за українську незалежність нівелюється? Навіть це свідчить вчорашнє голосування у Верховній Раді. І в загальному чому УПА не лише у Росії, а й в низці європейських країн має таку сумнівну репутацію?
Ну, по-перше, у нас сумнівної репутації немає, бо якби вона мала сумнівну репутацію, то французький генерал де Голль не сказав, не сказав би такі слова. Якби я мав таку армію, як Українська повстанська армія, я би Другу світову війну не програв. Це раз. Так, деякі вороги, особливо росіяни, не можуть де так, з розумінням зрозуміти, як так. Простий народ створив таку українську повстанську армію, яка вела боротьбу проти них десять років, без ніякої підтримки з боку інших держав, наприклад, візьмемо на ті червоні партизани, як вони воювали. Була ж підтримка з боку керівництва, їм і боєприпаси скидують, а українська повстанська армія була сформована без ніякої підтримки. Самоозброєні, дисципліна, вишкіл. Це, по-перше, росіянам їхній стереотип не вкладався, що Україна може мати свою збройну таку формацію, яка може успішно вести боротьбу.
На вашу думку, от пройшов період правління Ющенка, Януковича, зараз у нас новий президент, згодом буде новий парламент. Що зміниться у тому, що УПА...
Повинно змінитися, бо вже перший крок був зроблений вчора, коли президент України підписав указ, щоб чотирнадцятого жовтня вважати днем святкування захисника вітчизни.
Я вважаю, що цей указ об'єднає, повинен об'єднати всю Україну, бо під покровою Богородиці Матері воювали запорізькі козаки. Раз. Українське стрілецтво, яке ми цього року шануємо, святкуємо сто років. Українська повстанська армія і відродилася українська армія. Відмінно на цей указ двадцять третього лютого російський більшовицький, що святкувати. І я думаю, що це приживеться, бо патріотизм зараз в Україні, слава Богу, піднявся. І я вже навіть вважаю такий принцип новий територіальний патріотизм, коли росіяни, які є громадянами України, воюють проти росіян, які напали. Територіальний патріотизм і патріотизм, будемо говорити, якийсь загальнонаціональний, який дала Революція Гідності, я думаю, що дасть можливість з'єднати всім патріотичним силам. І дай Боже, щоб той парламент, який буде обраний тепер, став суто дійсно українським, а не проросійським.
Дуже вам дякую, що прийшли. Дякую вам за розмову. Вам нагадаю, сьогодні про УПА ми говорили із Василем Королем, істориком, директором Стрийської гімназії. Далі продовження новин. Вічна пам'ять героям, які віддали своє життя в боротьбі за незалежність України. Ці слова викарбували на пам'ятнику, який встановили на подвір'ї Добрівлянської церкви. У селі, яке у сорокові роки потрапило під лють диявола, половина населення була вивезена на Сибір. Вони не мали зброї, але своїм життям засвідчили, що є українцями. Тому освячений вчора пам'ятник – це шана не лише воїнам, а й простим добрівлянцям, патріотам своєї землі.
Одним з ініціаторів та фундаторів монументу полеглим героям є вихідець з Добрівлян Олесь Криськів. Тепер він живе у Львові і вишукує кошти, за які споруджує по усій Галичині патріотичні пам'ятники. На жаль, вчора у Добрівлянах його не було. Настоятель місцевого храму отець Іван Говгера та його сотрудник отець Володимир провели чин освячення та згадали, як створювали монумент.
Пам'ятаю, що багато було варіантів, як то зробити, а ми зійшлися властиво на отому написі. Тому що отой напис дає нам пам'ять не тільки, які померли за волю України і зброєю в руках, а той напис, дорогі брати і сестри, охоплює усіх.
Наразі ще не встигли виготовити табличку, на якій викарбують прізвища полеглих воїнів минулих сторіч. Серед них тридцять вісім повстанців, дивізійники та кілька членів похідних груп. За словами ще одного ініціатора пам'ятки Миколи Магаса, голови районної організації Конгрес українських націоналістів, на меморіалі обов'язково буде записано ім'я і вихідця з села Петра Мірчука, який входив до молодіжної організації «Месник».
шістдесят дві родини були вивезені в Сибір, як отець казав, більше майже як пів села. Ну і їхні там діти і так далі, то вийшло велика цифра. Це є Та жертва, яку принесли ваші попередники за те, щоб ваше село, як сьогодні, отак гарно красувалося, жила наша молодь у вільній, незалежній українській державі, щоб ми з вами могли вільно жити українським духовним нашим життям.
Окрім людей та родин, які були вивезені у Сибір, воїнів, які полегли у визвольних змаганнях, на новому пам'ятнику окремим списком закарбують і імена Небесної Сотні. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Більше ста років шоста школа нашого міста гостинно відкриває свої двері для маленьких стриян. Вчора, у день народження навчальної установи, помпезних урочистостей не проводили, натомість бавилися у джуру. Усіх старшокласників вчителі розділили на команди та запропонували представити свій логотип, прапор, гасло, назву патріотичного об'єднання. Завдання було не із простих, учням шостої школи не лише треба було усе вигадати, а й зробити своїми руками, окрім прапора, пошити навіть українські строї. Рукоділлям займалися на уроках трудового навчання, патріотичні пісні вивчали на музиці. Творчі та розумові здібності продемонстрували вчора. Педагогічний колектив оцінив кожну команду за дванадцятибальною шкалою і відправив виконувати домашнє завдання. Впродовж навчального року діти проведуть змагання поетапно. Кращими джурами стануть ті, хто добре знатиме українські традиції, звичаї, історію. Однією з вимог патріотично-військової гри є фізична підготовка. Це все на сьогодні. Не забувайте про нашу сторінку в інтернеті і номер телефону редакції. Прощаюся до наступного тижня. Бережіть себе. Протягом дня завтра дощитиме, прогнозують синоптики. Температура опуститься до тринадцяти-сімнадцяти градусів, вітер західний два-три метра за секунду.